А ви також довго не готували лазанью, тому що думали, що це занадто складна страва. Сьогодні ви впевнитесь, що готується все дуже легко, а виходить неймовірно смачно. Спочатку ми беремо масло та розтоплюємо його в каструлі. Так починаємо готувати соус бешамель. Скільки ми поклали масла, стільки ж додаємо борошна. У мене вийшло по сто грам і того, і того. Борошно додаємо поступово і просмажуємо все це разом десь три хвилинки. Основа для соусу готова, до речі, вона називається ру. До основи додаємо молоко кімнатної температури. Ви маєте довести соус до кипіння і постійно його помішувати. Додайте одну четверту чайної ложки мускатного горіху і також не забувайте все добре посолити. Кількість інгредієнтів та етапи приготування, як завжди, можете знайти в описі під цим відео. Коли соус загустів, він готовий, поки відставляємо. Три зубчики часнику та одну цибулину нарізаємо кубиками. Будемо готувати болоньєзе. Розігрійте сковорідку і додайте три столових ложки оливкової олії. Треба обсмажити цибулю з часником буквально декілька хвилин до м'якості цибулі. Сюди також можна додати ще селеру, але я так не робила, тому що я просто її не люблю. Потім ми маємо додати фарш. Треба розбити його на маленькі шматочки і постійно помішувати. У мене асорті, ви ж можете взяти будь-який інший, на ваш смак. Далі треба додати сто мілілітрів сухого червоного вина. Все це діло треба опарити приблизно протягом п'яти хвилин. Додаємо склянку томатного соку і готуємо приблизно ще п'ять-десять хвилин. Головна наша ціль, щоб цієї рідини, яка тут є, стало вдвічі менше. Солимо, перчимо по смаку і починаємо збирати лазанью. Змащуємо форму вершковим маслом, треба приблизно двадцять грам. Потім натираємо на великій терці сир, він нам також знадобиться. На дно форми в невеликій кількості розподіляємо соус бешамель. Далі ми викладаємо листи лазаньї, намагаємося зробити так, щоб вони вкрили дно цієї форми. Зверху викладаємо болоньєзе та також розподіляємо його по формі. Далі додаємо бешамель, пробуємо розподілити рівномірно. В кінці додаємо невелику кількість сиру і повторюємо ці слої. Наші слої мають завершитися листами лазаньї. Їх ми будемо заливати соусом бешамель. Після того на терці треба натерти десь сімдесят грамів пармезану. Я взяла вже тертий, а ви беріть, який забажаєте. Розігріваємо духовку, має бути двісті градусів, та готуємо десь сорок хвилин. Постійно перевіряйте лазанью, вам може знадобитися менше. Коротше кажучи, має з'явитися рум'яна скоринка. Після того, як все готово, треба почекати приблизно тридцять хвилин і можна їсти. Вам точно має сподобатись, тому бажаю вам смачного. І до зустрічі!